Люди пліткують і перемивають кісточки один одному, контролювати себе в своєму житті. Чому в інших персики, а в мене лимон? Зміни світ, складаючи свою постіль. І такі, як дві змійки, пліткуєте і бризкаєтесь своїм ядом. Формула поваги. Що ж, ви ще не чули про таке, не шукали нічого подібного. Можливо, у вас є проблеми з тим, що вас не поважає ваше оточення? Ну, тоді ви прийшли за адресом, адже я Дар'я, я розповім вам, як зробити так, щоб всі навколо люди вас поважали. Повага. Оскільки ми люди соціальні, для нас дуже важливе визнання людей навколо. І якщо ви цього прагнете, то ви це отримаєте, якщо зробите буквально 10 кроків, які я розповім вам з хвилини на хвилину. Ви, напевне, страждаєте від того, що ніхто навколо вас не поважає, ніхто не звертає на вас увагу, і всі якось, можливо, навіть негативно до вас відносяться, і ви хочете це виправити. Що ж, ніколи нічого не пізно починати, і я тут для того, щоб ти почав це прямо зараз. Перед тим я б хотіла ще сказати, що людина, яку поважають, це не та людина, яка контролює своє життя, а людина, яка контролює себе в своєму житті. Робіть те, що можете, з тим, що маєте, і там, де ви є. Знамениті слова Теодора Рузвельта. Так, якщо вам здається, що все йде шкереберть, ви геть нічого не контролюєте, все дуже кепсько, то вам потрібно зосередитись на позитивних аспектах ситуації і навчитися з неї виходити, замість того, щоб нарікати, чому там в інших все добре, а в мене все зле, чому в інших персики, а в мене лимон. Так візьміть цей лимон і зробіть з нього лимонад, розумієте? Тобто у вас є якесь поняття справедливості, але ви маєте розуміти, що у кожного воно своє. І тому вам варто виходити з цих дитячих мрій, повертатись в реальність і виплутуватись з ситуацій, а не нарікати на них. Складай свою постіль. Ходить така чудова фраза «Зміни світ, складаючи свою постіль». Суть в тому, що до величі нас приводить не тільки якісь великі справи, а ще й буденні. Якщо ми відносимось відповідально до них, то ми відносимось відповідально і до якихось більших справ в житті. І суть не в тому, щоб ви робили ці справи до ідеалу. Суть в тому, щоб ви просто відносились до них відповідально. Які ви і в дрібницях, такі ви і в глобальних речах.
Якщо ви не вчитесь банально доглядати за собою, вчасно приходити на зустрічі, прибирати своє робоче місце, виконувати свою роботу відповідально і відповідати за свої слова, то тоді ви будете відповідальною людиною. І якщо у вашому оточенні є такі люди, ви можете помітити, що вони відповідальні не тільки в якихось великих речах, а ще й в таких маленьких. Володійте собою, а не обставинами. Між стимулом і нашою реакцією на нього завжди є час. За цей час ми обираємо, як реагувати. І саме тут лежить наша свобода. Віктор Франкл. Погодьтеся, дуже легко злитися там, де вас злять, дуже легко засмучуватись там, де вас засмучують, і дуже легко розчаровуватись, коли відбувається щось, що вас розчаровує. Але сила людини в тому, щоб вона вміла контролювати себе в ці моменти і вміла правильно на них реагувати і вибиратися з них. Якщо ви будете робити все по інерції, то в цьому нічого складного не буде і вас ніхто не буде поважати. А якщо ви навчитесь це контролювати, контролювати себе в своєму житті, то це вже інша справа. Спілкуйтесь з тими, ким ви і так не проти в чомусь стати. Що це мається на увазі? Ви можете заперечувати це, можете ігнорувати, можете казати «ні, це не так» або «да-да-да» і забули, так? Але справа в тому, що ми те, ким являється наша стая. Тобто, якщо ви спілкуєтесь з людьми, які вас надихають, які цікаві в чомусь, які розумні, можливо, займаються в тій сфері, яка вам подобається, які надихають вас, чогось досягають, цілеспрямовані, і це вас рухає вперед, то ви з правильними людьми. Але якщо це люди, які просто вас обтяжують і вам з ними просто зле, то навіщо вам з ними бути? Вам варто змінити своє оточення, адже вас судять по тому, з ким ви спілкуєтесь, як би ви там не думали. Не мстіть кривднику, просто не будьте як він. Перед тим, як іти мстити людині, спочатку вирийте яму йому, а потім собі. Помста обходиться дорого, якою би вона не була. Найбільша помста – це краще зайнятися собою, чим мстити іншій людині. Ви маєте розуміти, що якщо людина образила вас, то, скоріше всього, вона так буде вчиняти і в майбутньому, і рано чи пізно це і вернеться. Не витрачайте свої сили на те, що мстити людині. Займіться собою, вкладіться в своє життя, і в тому і буде ваша головна сила. Перестаньте розкидуватись особистими подробицями з ким завгодно.
Тобто справа не тільки в тому, що інформація може потім десь пливти, а ще в тому, що по більшій частині всім байдуже. І вони тільки радіють, що ви ось так розкриваєтесь їм, і насправді їм байдуже. Краще не все розповісти про себе, про щось промовчати. Повірте, не всяка подробиця цікава і не всяка історія має бути розказана. Спілкуйтеся не про людей, а про ідеї, цінності, інтереси, хобі та інше. Ті самі плітки. Люди пліткують і перемивають кісточки один одному, але це нічого не приносить один одному. Знаєте, який в цьому мінус? Мінус в тому, що перше, якщо ви говорите, просто пліткуєте, ви не несете ніякої інтелектуальної цінності один одному, це раз. Друге, це означає, що ви, можливо, переповнені негативом і такі, як дві змійки, пліткуєте і бризкаєтесь своїм ядом. І третє, це ви не можете один одному довіряти, адже якщо ви між собою пліткуєте, то ви можете пліткувати один про одного і з іншими. Тому краще спілкуйтесь про якісь цінності, ідеї, бажання та інше, що може принести вам інтелектуальну користь. Старайтесь бути корисним, але не просто безвідмовною людиною, нікому ні в чому не відмовляти, допомагати всім підряд і забити повністю на свої почуття і емоції. Ні. Просто, якщо ви хочете комусь допомогти, допомагайте, приділіть там час, емоції, можливо, якась порада, можливо, по-іншому якось допомогти. Тим самим ви отримаєте повагу від інших людей і отримаєте внутрішнє задоволення від допомоги іншим людям. Адже людина, яка несе користь іншим, завжди буде цінитися в соціумі. Зробіть своєю кінечною ціллю не те, що людина вам за це подякує, а те, що ви отримаєте задоволення вже від того, що ви допомогли їй. Менше думайте про те, ким і як вам потрібно бути. Ви можете довго думати про те, яким би ви могли бути, стати, і тим самим якби вдовольняти своє самолюбство. І ви можете мати якісь великі вимоги до людей навколо, казати, як їм краще вчинити, як їм краще бути, що сказати. Але тим самим у людей будуть вищі вимоги до вас, і їхнє ставлення буде залежати від того, як ви будете себе поводити. Якщо ви тільки вимагаєте або говорите про якісь Риси характеру, поведінку, але при тому у вас нічого подібного не прослідковується, то ви, виходить, говорите слова на вітер і вас не будуть сприймати серйозно. Тому краще просто ведіть себе як людина, якою ви хочете бути. Навіть так, будьте тою людиною, якою ви хочете бути. Те, що ви можете чути на задньому фоні, це дощ такий почався, стукає по вікнах, тому не лякайтеся. Перестаньте нити і показувати свої недоліки. Є тонка грань між тим, де ви просто розповідаєте, що у вас там не так пішло, і коли ви вже починаєте жалітись. Ви починаєте грузити людину, переходити в якийсь негатив, я так би мовити, виробляти токсини, і це вже грузить людину, у неї негативне ставлення до вас формується. Коли ви починаєте плюс розказувати про свої недоліки, нариваючись, так би мовити, на комплімент, то це набридає людям і, знаєте, будує перше ставлення до вас негативне. В їхніх очах ви стаєте нитиком, жалюгідним, з кучею недоліків, і навіщо їм взагалі спілкуватися з такою людиною, так? Те, чим ви ділитесь з людиною, стає основною картинкою, яка складається про вас. І саме головне, найважливіше не просто володіти повагою інших людей, а бути людиною, яка заслуговує поваги від інших людей. А з вами була я, Дар'я. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок. І до нових відео, до нових зустрічей!